Доброго усім дня! Вітаю вас на своєму каналі. А готувати ми сьогодні будемо найсмачніший і найкорисніший напій із сироватки, який називається капітошка. Сироватка дуже корисна для відновлення печінки та очищення організму. А капітошка, приготовлена за таким рецептом, дуже смакує і дітям, і дорослим. Для приготування капітошки беремо по пригорщі, отак порізаної малини і клубники замороженої. Додаємо сюди ложечку цукру, можливо, півтори, за смаком, кому як смакує, можливо, й дві. І подрібнюємо блендером. Заливаємо сімсот грамів сироватки. У мене сироватка домашня. І блендером продовжуємо збивати. І отут, дивлячись вже яка сироватка. Якщо вона кисліша, кисла, то можна додати іще пів ложечки цукру. Якщо ж сироватка не дуже кисла, ну, тобто за вашим смаком, то цукру додавати не треба. У мене сироватка домашня кислувата. Через те я додала іще цукру. Фрукти можна вкидати, звичайно, на ваш смак. Або ж абрикоси, чи вишні, чи клубнику, чи смородину, тобто які тільки є у вас заморожені. І за смаком, звичайно, вкидати цукор. Отакі і премудрості нашого приготування соку, напою капітошка. І за хвилинку отакий смачнючий корисний напій у нас вже готовий. Отакий виходить у нас гарний напій. І розливаємо його у фужери.
Погляньте, яка красота тільки. А настільки смачний, з задоволенням питимуть і діти, і дорослі. Ось такий получився. Насолоджуйтеся смаком. І я думаю, що сироватка зникне з прилавків магазин дуже швидко, коли ви почнете готувати такий напій. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте такий дуже корисний і смачний напій.